Вітаю, Україна! Сьогодні в мене в продажі Subaru Forester, свіжопригнаний з Штатів моїм партнером. Комплектація наймаксимальніша Touring, дві тисячі двадцять четвертий модельний рік, всього дві тисячі кілометрів пробігу. Фронтальне було пошкодження трошки задній правий кут. Сьогодні про неї все розповім. Пристебніться, поїхали. Починаємо з підкапотки. Двигун у нас тут два і п'ять з безпосереднім вприском, близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил, там плюс-мінус. Варіатор з повним приводом, досить надійно у Subaru. І, напевно, я скажу так, що варіатори, що повний привід у Subaru надійніші, без перебільшень. По пошкодженню по фронталці ви зараз побачите на аукціоні, що тут було. Тут мінялася вся, по суті, морда, обидві фари, обидві оригінал, бушка. Е, мінявся бампер, обидва крила, капот, передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Ну, по суті, вся шкарлупа, що попередку. Лонжерон тягнувся трошки один, він підсилювачем бампера при ударі зазвичай трошки підгинається, його відрихтували, виставлений, тут все добре, по геометрії, по розвалу можете перевіряти. Цей, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, не постраждав. Стакани, звісно, все цілі. В двигуні того нічого не робилось, дві тисячі кілометрів всього пробігу, тобто тут все рідне навіть залито, нічого ніхто не робив. Ще із пошкодження тут був, по ЛКП, до речі, зауважень я, наскільки дивився, не побачив ніяких. Ось це крило було поміняне, фільонка самого крила, нова двері оригінальна, бушне крило і, здається, ліхтар, якщо не помиляюсь. Прилада зараз під рукою немає, я в кінці пройдусь ще додам, що по ній по ЛКП. Ну, а по зауваженням нема, вона вся красива, вся охайна. Ну, шини американські всесезонні, її з салону рідні, звісно, ну, нові, по суті. Скло лобове оригінал рідне. По лонжерону, наскільки я бачу, зараз присвічу там, там все ціло, тут на кінчику він трошечки, скоріш за все, і робився. Бо там я не бачу ніяких деформацій ближче до стакана. Пройшов я щойно приладом, е, ну, це крило фарбовано другим слоєм, і ось тут в цьому місці трошечки робилось, є там трошечки шпакльовки рихтувалася, ця частинка, ну, вона на аукціоні видно, що вона підім'ята. А так все, по суті, нові деталі в один слой пофарбовані, ніде ніяких других слоїв нема. Відносно комплектації є сенсорний безключовий доступ, є ось така підсвіточка в дзеркалах. Бачите, дзеркала з обігрівом. Дата конвейерна у неї одинадцятий місяць двадцять третього року. Так вона у нас і розмитнилась і стала на облік, але двадцять четвертий рік у неї був із заводу і в Штатах в техпаспорті скрізь. У нас просто розмитнення стає дорожчим, тому, я так думаю, у нас і придумали. Електропривід сидінь є. Шкіряний салон, бачите.
Я от його демонструю. Ну, звісно, він новий. Яким його ще назвати, з пробігом дві тисячі кілометрів. Маємо пам'ять сидінь на двох драйверів. Маємо чотири склопідйомника, передні з авторежимами. Електродзеркала. Електропривід кришки багажника. ес ар ейч Off – це функція поворотних лінз в фарах, ви можете їх вимикати примусово. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або гараж. До речі, для у кого невисокий зріст, теж зручно використовувати, щоб на себе налаштувати. Яскраві щитка приладів. Тут вимикається система стабілізації. Функція старт-стоп ви можете вимикати примусово, і це треба робити кожен раз, якщо ви не хочете нею користуватись. Монітори сліпих зон, бачите, вони тут знаходяться в дзеркалах по бокам. І у нас тут є око, ви можете вимикати стеження за нашою втомою, якщо ви відволікаєтесь від дороги або втомилися, або засинаєте, вона буде вас будоражити і намагатись привести до тями. Далі маємо датчик світла проти туманки, шкіряне кермо, так, звісно, теж воно нове по факту. А ось же і її пробіг дві тисячі триста вісімдесят три кілометри на дану мить. Є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free і ось цим бортовичком великим там. Це у нас управління ось цим, бачите, монітором. До речі, датчики тиску шин тут у нас ще є. Адаптивний круїз-контроль, який нам забезпечує і утримання в смузі, і дістронік, забезпечує система EyeSight. В цьому поколінні такі вони зробили більш охайні, компактні камери. Тут дві камери зображені, бачать в три де, з вбудованим інтелектом і допомагають нам не наїхати на пішоходів, не наїхати на автомобілі, так само утримують повністю цю систему адаптивного круїзу. Є підігрів керма. Забув ще сказати про ось ці клавіші. Це у нас є типу спорт режим, ну більш активний, і Intelligence. Intelligence він запам'ятовує ваші налаштування під вас автомобіль, е, налаштовується ей ес, ну типа активний, більш драйвовий. Дзеркало у нас з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа має Android Auto, CarPlay, е, в принципі, все достатньо тут вже сучасно. Окрім цього, є камера заднього виду, є задні парктроніки і є функція рап, реп, ар ай бі, Rear Auto Brake. Вона е, за рахунок парктроніків, вони тут є, до речі, е, за рахунок парктроніків не дає вам наїхати, якщо ви щось не помітили, якусь там кустик, там дерево, стіну, людину, неважливо. Вона зупиниться автоматично, якщо ви загавили. Є. Клімат-контроль у нас в цій комплектації двозонний, підігрів заднього скла і дзеркал тут в кліматі упаковані. Є електроручник, є функція автохолд, допомога, щоб ви не тримали ногу на гальмах, коли ви в заторі стоїте або під горку десь піднімається. Підігріви передніх сидушок маємо. І тут ми маємо X-Mode в двох режимах. Сніг-бруд, бачите, і є сильний сніг-бруд. Тобто на ускладнених умовах або коли ви десь в горку карабкаєтесь, воно дуже-дуже на слизькому покритті допомагає, перевірено на власному досвіді. Крута опція. Тут у нас два ю ес бі-порта, і аукс, і підкурювач. В підлокітничку є ще один підкурювач. Підлокітничок такий тут непоганий. Він стаціонарний, не пересувається. Два підстаканнички, і тут зручне ще відділення для вашого гаджета, для телефону. Тепер люк величезний в Форестерах, він на півдаху, він майже як панорама, але при цьому цьому залишається люком і не робить ніяких нервів власнику.
Дивіться, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою, в мене і ногам тут достатньо місця, і в ширину, тут можна втрьох, в принципі, пересуватись спокійно. Спинка тут змінює свій нахил. Е, навіть дивіться, нова плівочка ще з салону в підстаканнику, в підлокітничку, два підстаканничка маємо. Дуже зручна посадка, є свій повітродув назад, є обігріви задніх сидушок і є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв, два і один ампер кожен. Тут все прекрасно. По безпеці все відновлено і все справно. Якщо не помиляюсь, тут спрацювало кермо і обидві штори. Не пам'ятаю за коліна, але вся безпека, яка має бути, вона вся відновлена і вся повністю справна. Мій партнер це завжди робить. Але дуже-дуже завжди кажу, на цьому наголошую. О, довіряйте та перевіряйте. За це я, по-перше, не заперечую, по-друге, наполягаю на цьому. Перевіряйте. Електропривід кришки багажника в цьому поколінні вже усунута проблема, така як тут була, нема, бо тут дуже-дуже повільно вона працювала, тут вона швиденько працює. Шторка приїхала з Америки, а це великий бонус, майже ніколи їх не доїжджає і не буває. Гумовий килим, бачите, оригінальне покриття є. Тільки в Touring, якщо не помиляюсь, ви можете побачити ось цю функцію. Не пам'ятаю, в Limited в цьому поколінні є чи нема. Бачите, ви складаєте спиночки, не треба ходити туди, ручками дергати там. Так, Harman Kardon, тут у нас сабвуфер, до речі, забув на цьому наголосити, що тут Harman Kardon, а це дуже-дуже круто. Ну, в максимальній комплектації, понятно, що він тут є. Тут, бачите, ось така ниша, де ви можете розкидати речі, які вам потрібні з собою, але не потрібно, щоб болтались по багажнику. І тут, наскільки я бачу, все в комплекті. І крючок, і викрутка, і балонник, і домкрат, і докаточка. Ну, і я не бачу тут, до речі, ніяких, що важливо подивитись ще. Да, по лонжерону, по кориту, тобто тут я не бачу ніяких зауважень і пошкоджень. Тут ми можемо зачиняти е, окремо кришку багажника і одразу центральними замками, якщо ми виходимо, щоб вже не ходити по машині, не шукати ключ і так далі. На сьогоднішній день е, мене інколи запитують, яка в тебе сама улюблена машина. Е, Не тому, що я зараз в ній сижу і її продаю, я думаю, що ви від мене, хто за мною стежить, чув це неоднократно, неодноразово. Це моя улюблена автівка. От саме Forester цього покоління, мені здається, що більшого в житті не треба. В ній максимально все зручно, вона простора, в ній адекватні витрати пального. До речі, зараз на бортовику десять і п'ять, а середній її розбіг десь буде від, ну, на них від дев'ять і два до одинадцяти і два цифри, які фіксуються зазвичай на приборці. Це я вам кажу про місто Дніпро. Кияни трошечки отримують більше, там десь в заторах і так далі. А я за круглий рік вам кажу, з заторами, з кондиціонерами, з реальними ритмами. Ось так. У когось виходить дев'ять і п'ять, хтось їздить десять і п'ять. Ну, в самих навантажених виходило от до одинадцяти і два в цілому. І ще додам до тих, я ніколи не економлю, я кажу реальні витрати пального і по своїм клієнтам орієнтуюсь, по своїм партнерам. Але є люди, які взагалі ніколи не глушать автівку, у них весь час вона стоїть, молотить кондиціонер, молотить обігрівач. Е, ну, звісно, у вас буде стояти пробіг і рости витрати пального, тому дивуватись тут нема чому. Зараз ми з вами пробуємо розгін від нуля до сотні. Це не для того, щоб вас здивувати, а просто показати, як автівка їде. Ми рухаємося в горочку і в поворот.
І ось так робимо сотню. Тримається вона, до речі, на дорозі дуже круто. В неї немає такої парусності, як от у Прадо, умовно кажучи. Тобто вона стоїть на дорозі дуже добре. І в поле ви на ній виїжджаєте впевнено. В будь-якій ситуації дуже круто. Пострибаємо по трамвайним рейкам. Це буквально реальна нова автівка. Вона сама по собі, ну, м'яка і тиха. І тут ви почули, не знаю, зі мною. Підвіска ідеально відпрацьовує, все нове. Ну, по суті, нове, по факту нове. дві тисячі кілометрів. Ще забуваю сказати, що в них є автоматичний дальній, ну майже у всіх. І в Limited вже є, і в Touring, і, якщо не помиляюсь, навіть в преміумі має бути. Ще й цей, знаєте, топовий зелений колір, він незвичайний, він дуже крутезний. Я вже вдруге такий колір продаю. В мене один знайомий їздить, купляв у нас, він дуже задоволений, оригінальність присутня. Я вважаю, що дуже круто виглядає. Не знаю, які у вас є заперечення, які у вас є думки, чому не купити цей автомобіль, якщо ви хочете, звісно, купити собі автомобіль типу Форестера. Тому приїжджайте, обов'язково перевіряйте і купляйте. І впевнений я вам, буде вам щастя. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!